Оперний театр. Львівський оперний театр відкрився четвертого жовтня тисяча дев'ятсотого року з показу прем'єри лірико-драматичної опери «Яник» Владислава Желенського про життя карпатських верховинців. Провідну партію співав український тенор Олександр Мишуга. Збудований на початку минулого століття за проєктом архітектора Зигмунда Горголевського, Великий театр у Львові порівнювали з Паризькою та Віденською оперою. Це споруда, у якій можна знайти різні архітектурні стилі. Форми фасаду дуже складні і різноманітні. Це колони, балюстради, ніші, насичені алегоричними скульптурними постатями. Над головним карнизом фасаду височать статуї восьми муз, над ними горельєфна десятифігурна композиція радощі й страждання життя. Фронтон угорі завершується скульптурною тріадою крилатих бронзових постатей генія драми і комедії, трагедії і у центрі Слави, яка тримає золоту пальмову гілку. Ці скульптури створили видатні львівські митці Попель, Баронч, Війтович. Інтер'єр Львівської опери вражає не менше, ніж зовнішній вигляд. Внутрішнє убранство споруди оздоблене позолотою, на неї витратили декілька кілограмів золота, різнокольоровим мармуром, декоративними розписами і скульптурою. Чотириярусний глядацький зал має форму ліри і вміщує понад тисячу людей. Окрасою сцени є декоративна завіса «Парнас» тисяча дев'ятсотий рік, відомого у Європі живописця Генриха Семирадського. Це алегоричне трактування сенсу людського життя у постатях Парнасу. Зал Львівського оперного театру відзначається чудовою акустикою. Тут можна побачити виступи славетних оперних і балетних колективів України та гастролерів з інших країн. У Львівській опері проводять нещодавно відроджені віденські бали. У репертуарі театру зараз десять українських музично-сценічних творів. Щодо опер зарубіжних композиторів, то більше десятка поставлені мовою оригіналу, такі як «Отелло», «Аїда», «Травіата», «Тоска», «Мадам Батерфляй», «Кармен» та інші.